Я переїхав жити в Варшаву. Що вам розкажу, що тут відбувається за цим спірделяй на Україну, в польській, по польській і так далі. І де українцям найкраще жити в 2025 році. Значить, поїхали. Ви, напевно, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, ще багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтою. Скільки можна, стільки негативу, от тебе і так далі. Я вирішив, ладно, з'явила ще одну попитку спроби, переїхати Варшаву. Значить, і от під Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть цій непростій ситуації за тисяч Онлайн за допомогою розповсюдження українських європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як Інстаграм, YouTube, Фейсбук, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас команду можна потрапити і отримати Друзі, з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, в 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. Як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день, бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати, яких там блін, пойтм, щось вижидати, дізнаватися мову, на якій мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є сіньово, тобі треба. Аналізи, ти прийшов копійки, заплатив зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії, Тобі зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє у тебе, поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують, сервіс, салфетки на столах тут стоять, поняв? Навіть до такого доходить. Всюди тебе прям, ну, цілують і так далі, і тут, тут прям можеш качати права, як у нас, ну, по-доброму, не наглітаєш, якщо сюди переїдете. Але я прикли... закликаю українців Варшаву. Тут у нас куча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну, хто працює онлайн, взагалі вам польська не потрібна. А усюди або англійську, або українську. Тут же Дешеве таксі, всю Варшаву можна переїхати за 10 євро. Вообще. Їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш, 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув, тут спірдаляй на Україну чи там банк в Польщі мусить мовити по-польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс тут українці, реально Варшава, хто був у Варшаві до війни і хто приїде зараз сюди, ви ахіреєте, тут українці, Польщу за такого рівня підняли на отакий рівень. В Плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. І так далі.